Доброго вечора всім, кому не спиться, доброго дня всім, хто прокинувся, коли дивитесь це відео, тоді прийшов час, адже зараз в тунелі затемнень скоро буде кульмінаційна точка. В цій точці ми маємо бути з вами в аркані відлюдника. Що це значить? Значить, не бути активними, пасивно промірковувати, обмірковувати всі свої дії, не йти на пролом, і все буде в такому плані продумано, усамітнено, ніяких зайвих рухів взагалі, залягти на дно, мінімальні поїздки, все, що тільки можна, усамітнення, в основному душевні якісь трансформації, прийняття цього світу таким, яким він є, а не таким, як ми б його хотіли прям переробити під себе. Ми можемо переробити тільки себе. Змінюючи себе, ми змінюємо світ. І причому, наскільки добре ми змінимо себе, настільки дуже сильно по аркану, ну, скажімо так, по чотирнадцятибальній системі на десятку ми отримуємо бонусів за таку наш, нашу інтуїтивну роботу. А якщо ми не, не спрацюємо по, <laughs> по аркану отшельник, він уже проситься в роботу, то навпаки ми отримаємо по десятибальній системі кармічний відкат. Що можна сказати про негативні наслідки, якщо ми не спрацюємо по аркану отшельник? Тоді ми починаємо маніпулювати людьми, так як ми це робили із дитинства, прийнято це бачити від батьків. Тобто, ну, типовий шантаж. Якщо ти зробиш то, я зроблю це, значить. Якщо ти не зробиш, то і я цього робити не буду. Взагалі-то це так. І в даній ситуації це не має працювати, тому що інакше прийде наступний крок, коли ми потім будемо незадоволені ні собою, ні людьми. Тобто всі, хто з нами в зв'язку, потім у нас По аркану жрець ми починаємо в негатив іти, і ми будемо просто бубніти, у нас будуть деструктивні програми замість мудрості проявлення. І через це ми знову таки нариваємося на те, що ми не зможемо йти по колісниці, по досягненню мети результату, а у нас получатиметься саме е, фіаско проєктів всіх. Тобто наші коні вже нікуди не їхатимуть, що б ми там не запланували. І так, пам'ятаємо три ключові моменти. Коли нас тягне кимось покерувати, поманіпулювати, коли ми починаємо бубніти, і нерезультативність. Це якраз те, що показує, що по кармі нам в десятикратному розмірі на голову щось буде сипатися і якісь кармічні весла летітимуть. Тому, будь ласка, будемо уважно пам'ятати, знати це за собою. Далі, знов таки, що допоможе нам виштовхнутися одразу, зайти в оцей архетип усамітнення, так це аркан світ нам показує. Аркан світ показує, що ми будемо відкриті, що ми будемо чомусь новому навчатись, що це може бути навіть навчання якесь за кордоном, якісь такі курси, яких взагалі ніколи не проходили, не бачили, якісь такі знання в голову мають зайти, про які ми раніше, ну, до яких раніше не готові, але зараз настав цей час. І це призводить нас далі до нових планів, нових імператорських задумів, до нових бажань, тільки це вже не просто хотілки по-женськи, це по-чоловічому, це коли вже буде план дій. Я знаю, що я хочу, і я знаю, як цього досягти. І дійсно наступним кроком це буде е, врівноважене життя. Тобто, що я посіяв, те я і пожну. Це карта врівноваження. Що посіяв, те й пожну. Коли я сію добрі зерна, я вибир-, збираю урожай з цих зерен, їм подібних. Коли я сію е, будяки, то я буду мати урожай будяків і колотися ними, ніяк нічого не іншого. Тому пам'ятаємо про це обов'язково.
На найближчі три дні енергетично у всіх зараз відчувається якийсь приголомшливий імпульс до різних дій. Може штормити, може щось таке, як шанс якийсь до дій, може креативна ідея прийти в голову, так от вона по відлюднику має ще вами продумуватися. Така, яка дійсно, ну це туз жезлів, це найактивніша така божественна карта, імпульс з точки зору йоги, мабуть, це нижня чакра, яка досить прокачана і дає нам божественний шанс до якихось дій, але ці найближчі шість-сім днів ми не діємо, ми продумуємо, прописуємо, плануємо і план А, і план Б, і план С, всі запасні ходи. Крім того, ми маємо на ці дні якісь знайомства або якісь зустрічі з людьми, що мають досить гарний прибуток. Ми можемо навчатися у цих людей, оскільки нам випала карта також паж мечів, а паж мечів – це учень, це учнівство. Учнівство таке, як, ну, коли ми досить амбіційні, але ще нам не вистачає знань. І ми такі оце несемося так на всіх парах, але несемося досить стрімко. І є чому поучитися, скоріше всього, це схоже на фінансову грамотність, я б так сказала. Ну, принаймні, мені так проігрується, можливо, в когось будуть інші думки, ви можете написати в коментарях. Тобто я це бачу зараз так. Крім того, нам це все ще й принесе задоволення по дев'ятки кубків. А це значить, що ну, недаремні будуть наші навчальні плоди. Тобто досить швидко ми отримуємо і якийсь прибуток, якийсь кайф від цього отримуємо. І це все завдяки тому, що у нас є такий туз жезлів. І фонова карта випала, зараз показую вам, випала трійка кубків. Ну, це означає, що з кимось ви в добрій компанії будете. Можливо, хтось, це будуть посиденьки або ретрити, або ще щось, але обов'язково нагадую вам, що в ці дні, коли кульмінація цього коридору негативного впливу, плюс ще у нас є магнітні бурі, то не бажано вживати алкогольні напої, навіть дуже символічно, так собі. Майте на увазі, тому що відчуття, навіть коли ви зараз нічого не п'єте, у вас може штормити ноги, відчуття таке, як наче ви п'яні в кишківнику, реакція така, як наче ви вже випили шампанського чи ще чогось. Ну, тобто це вже зараз відчувається насправді. Тому будьте пильні, дякуйте своєму тілу за те, що воно у вас продумане таке. Вчасно відпочивайте, вчасно е, будьте з родиною, піклуйтеся про своїх рідних, тому що відлюдник, він іще у нас означає і е, людей похилого віку. Тому ви самі усамітнюєтеся, але ви добре пам'ятаєте про ваших рідних, особливо про тих, хто уже старший від вас віком. Нагадуйте їм про себе, будь ласка, приділяйте їм якнайбільше уваги сьогодні, завтра, післязавтра, найближчі сім днів, взагалі, взагалі, щодня. Будьте з родом, з родовою програмою, з вашими родичами, звертайтеся до свого коріння. Ваше коріння – це ваша сила. Дякуйте своєму роду, своїм батькам, пращурам, прабабкам, прадідусям. І хай все буде добре у вашому житті. Бажаю вам всього найкращого в ці такі критичні, хай вони будуть гармонійними днями. Дні. Всього вам доброго. Жду ваших відгуків. Ваша Надія.